Молитва до Святого отця Миколая. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою звертається під захист твій і теплою молитвою благає тебе, поспіши й захисти отару Христову вiд вовкiв, що гублять її. Україну нашу й всяку країну християнську та й увесь світ захисти й збережи святими твоїми молитвами вiд землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжусобиці, вiд голоду, пошести, потопу, вогню, меча й наглої смерти всяку людину охорони. І як помилував ти трьох чоловіків, що у в'язниці сиділи, та спас вiд гніву царського й кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у пітьмі гріхів перебуваємо. Спаси нас вiд гніву Божого і вічної кари, щоб за Твоє клопотання й поміч та своєю благодаттю і милосердям подавав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити у цім світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч зі всіма святими і увійти в царство вічної слави Бога. Амінь.